Доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство. Субота, черговий робочий день у нас по графіку. Друзі, будь ласка, підтримайте вподобаєчку нас, українськомовний контент. Ну і біжимо потихеньку працювати, тому що як би там не було, наче субота, неділя, можна трішечки збавити оберти, але не тут то було. Зачасту у суботу і неділю назбірується всього скільки, що гриву ніколи підняти. Так що біжимо працювати. Отакі мене, друзі, чекають кардібалети з самого ранку. Зараз переміщаємо корито назад до стінки і буквально першочергово на декілька хвилин зупиняємося на нашій дуже давно започаткованій рубриці. Рубрика, яка у нас присвячена ситуації стосовно якраз куплі-продажі відгодівельних поросят і ціни на живу вагу. Разом з тим, поки я буду переміщати корито, друзі, будь ласка, напишіть у коментарях ситуацію стосовно якраз ціни на відгодівельних поросят, ціни на живу вагу, на півтуші, ну і відповідно ціну на продукцію свиного походження, тому що безпосередньо в нашій області все те, що відбувається, трішечки пізніше вам в деталях розповім. Тому буду всім вдячний за коментар і підтримку.
Отже, товариство.
Товариство, 18 листопада 2023 рік, Сумська область. І що ж у нас коїться і відбувається із ціною на живу вагу? Друзі, а ситуація для нас, для людей, які займаються вирощуванням свинок, я би так сказав, бажала би бути кращою, тому що якраз от в порівнянні навіть із минулим тижнем, але ціна знову у нас трішечки просідає. 90 гривень за кілограм живої ваги ми вже можемо, я так бачу, забути про ці ціни. Зараз 85-80 гривень за кілограм живої ваги, знову ж таки, відповідно від ваги поросяти. Якщо це порося до 150 кілограмів, навіть по 85 гривень уже доволі таки проблематично його реалізувати. Якщо порося 160-180 плюс, то 85 гривень за кілограмів ще поки що тримається ціна. Але от буквально ще вчора якраз от спілкувався, знаходився в колі людей, які займаються куплею, продажею оцих от поросят, тобто перекупи. Ну, настрої серед цього панства таким от чином складаються, що в послідуючий час буде ціна тільки знижуватися. Говорять, а що у центральній Україні он уже по 75, чому ми будемо давати по 85? Я кажу, хлопці, такі шановні, любі, дорогезні, так, а чому тоді ціна на сало, мясо не знижується у відповідності до того, що ви знижуєте ціну для нас? Тому що безпосередньо на Ціни якраз от на сало, на м'ясо, ми трішечки також про них пізніше поговоримо, але ціни не опускаються. Буквально там на 5 гривень трішечки начебто просіла ціна, але миттєво наш ринок на це відреагував просто-напросто зниженням ціни якраз от закупівельної на живу вагу. Якраз от це величезний мінус для всіх тих, хто займається вирощуванням поросят.
Що стосується
Стосується у нас якраз цін на продукцію свиного походження.
шия,
Ошийок, як хоче, той так і називає, без кістки, тобто це м'якоть, від 200 гривень за кілограм до 240 гривень за кілограм.
на
Задок без кістки від 190 гривень за кілограм до 220 гривень за кілограм.
грам,
На лопатку від 180 гривень до 200 гривень за кілограм.
ціна,
На балик від 180 гривень за кілограм до 210 гривень за кілограм.
ціна.
На сало від 80 до 180 гривень на кілограм. Знову ж таки, оця от розбіжність, яку я вам назвав, все це відштовхуючись від того, в якому місці ви будете купувати ту чи іншу продукцію. Якщо це місця не предназначені для торговлі, то ціна трішечки нижча. Якщо це магазини, торгові супермаркети, то ціна значно-значно дорожча. Забув ще назвати якраз от ціну на корейку. Це бочок так називаємий із ребром від 185 до 200 гривень за кілограм. Стосовно того, що свинину почали менше брати за рахунок того, що зараз дуже багато птиці з'явилося на прилавках, якраз оце і є і обумовлює зниження ціни на саму продукцію, ну а від того і на живу вагу, друзі, це повна нісенітниця, якщо ми говоримо про наш район, про нашу область, тому що ну, от безпосередньо такої ситуації я не спостерігаю. І конкретніше ще можу сказати, моя якраз от двоюродна сестра займається куплею, продажею цих от свиней. Єдине, що вона купує поросяток тільки на свинокомплексі. На свинокомплексі, до речі, зараз ціна на живу вагу 85 гривень за кілограм. Так от, як продавалося те порося 2-3 дні, так воно і продається. Не менше, не більше. У хороші базари 1,5 дні. На другий день вона вже ріже нове порося, продає нове порося і допродає старе. У гірші дні 2 дні продає одне порося, на третій день ріже нове порося і допродує разом з цим новим поросям зарізаним третє. Тому все це повна маячня, і я слухати оце от навіть не хочу. Знову ж таки, у кожного, я повторюю, своя правда, я висловлюю суто своє суб'єктивне бачення, свою суб'єктивну думку. Ну, знову ж таки, на мою думку, от ця от ситуація, яка зараз у нашій галузі складається, Вона повертається до нас то задом, то передом. Зараз наші шановні шабаї вирішили під якраз от кінець року трішечки обернути нашу галузь спиною до нас. Ну, але то зовсім дрібниці, я би так сказав. Це в нашому житті не саме головне. Навіть при ціні тій же самій 80 гривень свинарство, вирощування свиней рентабельне. Ну і знову ж таки зупинятися на цьому ні в якому разі не вам, не нам не раджу. Дякую, друзі, за те, що пишете позитивні коментарі. Усім халіпетькам оцим, які пишуть дурниці, дякую вам також, превелике. Можете писати ще більше дурниць, ще більше бредоти. Ви якраз от отої бредоти і варті. Ну а ми спілкуємося, об'єднуємося з гарними, нормальними, адекватними людьми, які бажають рости, розвиватися, як би то не було складно, але якби рухаємося потихеньку до своєї цілі і до своєї мети. Значить, товариство, що стосується у нас ціни на свиноматок, також доволі таки в якійсь мірі проблемний і важко ліквідний продукт, але тим не менше 50-55 гривень якби беруть свиноматок по такій от ціні. Краса і грація наша, да? Ох, і жрать хочеться. Так що, товариство, не забувайте написати, будь ласка, в коментарях ситуацію, якою вона є у ваших районах, регіонах. Ну і біжимо далі по робочих процесах. По робочих процесах у нас якраз от після управочки комбікорм, комбікорм і ще раз комбікорм. Будемо виготовляти комбікорм для наших супоросних свинок. Також після того, як займемося виготовленням комбікорму, потрібно буде доправити тату на господарство оцю гранулу, яку ми разом з вами вчора виготовляли. Отакий от вона має вигляд. Уже охолола, ну плюс разом з тим сьогодні погодні умови дозволяють нам безпроблемно її перевести до тата на господарство, тому що дощик у нас закінчився. Ну якраз от на дворі більш-менш така нормальна, адекватні умови для того, щоб можна було пересуватися. Отак от, тому що вчора я вам показував, що тут робилося Венеція, все текло, плило. Тому отакі от справи. Запитували мене там стосовно гранулятора, що це за модель, друзі, ОГП 150, однофазочка. Так що такі от справи. Біжимо далі. Так що, товариство, отакі от справи на нашому господарстві сьогодні. Рухаємося далі по робочих процесах. Ну а від вас хочеться вчергово попросити вподобайку, хто ще не натиснув її під цим відео. І, будь ласка, пишіть все те, що ви думаєте стосовно якраз от ситуації у нашій улюбленій галузі свинарства. Ну і якраз от Я думаю, обов'язково ми зробимо відеоматеріальчик, відпираючись від того, скільки якраз от виходить для власника різниця у заробітку, коли ми реалізовуємо поросятко від першої особи, не здаємо її перекупом. Я думаю, для багатьох буде досить таке цікаве відео, тому що ну, не перестають нас в коментарях іноді атакувати оті якраз от люди, які займаються оцим от перепродажею. Ну і постійно мені пишуть за те, а ти от попробуй продати, зарізати, як це важко, це нелегко, це доволі таки важко, але ну, не потрібно принижувати не наші заслуги, не ваші. В будь-якому випадку у кожного із нас є своя думка, ми маємо право її якби висловлювати, але жоден із вас ніколи в житті мені якби не докаже, що продати порося за 3 дні це набагато важче, чим мені вигодувати його за 7 місяців. Отака ото правда, отака ото реальність моя. Вашу реальність, вашу правду можете залишати в коментарях. Для того і створений наш YouTube канал, який об'єднує якби людей навколо якоїсь цілі, мети, якраз от заради якої і ми живемо, працюємо і рухаємося вперед. Так що всім вам хочу вчергове подякувати за те, що ви додивились відео, друзі, до кінця. Підтримайте нас вподобаєчкою, коментарем, думкою з приводу всього, що ви почули, побачили. Ну а ще краще напишіть інформацію якраз от стосовно того, про що я вас прошу. Ну а ми разом з вами побачимося в наступному відео. Всім до побачення.